Багато кому складно усвідомити, що знаменитості – це такі самі люди, як і ми з вами, і що у них теж буває втома, панічні атаки та дискомфорт. Але іноді фанати не розуміють, чому їхня улюблена зірка відмовляється з ними фоткатись та обійматись. Типу, алло, я фанат, без мене ти ніхто, і ти тепер мені повинен частинку себе, як співала Брітні Спірс.
You want a piece of me.
Сьогодні поговоримо про те, чому все більше знаменитостей відмовляється фоткатись із фанатами, які скандали були з цим пов'язані і що це все може означати. Як завжди, чекаю магічний лайк та підписку. Та ставте дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео першими. Я думаю, що кожен мріяв про фотографію з своїми улюбленими знаменитостями, але основна причина, для чого люди це роблять, я так думаю, що це для того, щоб викласти в мережу і похизуватися, типу, дивіться, кого я зустрів. І цілком природньо, що багато знаменитостей все більше відмовляються ставати на фото зі своїми фанами. Американська співачка Медісон Бір нещодавно звернулася до своїх фанатів із проханням під час її туру Австралією, щоб вони утрималися від пропозицій зробити з нею селфі. Це прохання поп-зірки виглядало дуже незвичайно, особливо у світі, де фанати часто очікують майже постійного доступу до своїх улюблених знаменитостей. Але це частина ширшої дискусії про особисті кордони, тема, яка стає все більш актуальною через наявність у деяких знаменитостей парасоціальних зв'язків із її фанатами. Медісон написала в інстаграмі: «Під час туру готелі фактично є моїм тимчасовим домом, і я маю право на особистий час, як і будь-хто інший». Також вона відмовляється від фото в готелях і інших місцях, тому що це виявляє місце знаходження для багатьох інших людей і, на жаль, може поставити її в небезпеку. Її послання було зрозумілим, їй потрібен простір для того, щоб вона відчувала себе в безпеці, і вона просить фанатів це поважати. Таке прохання Медісон Бір з'явилося невдовзі після чіткої позиції Чапел Роан щодо межі у стосунках з фанатами. Чапел записала емоційне відео в Тіктоці, у якому роз'яснила свою думку щодо відмови фоткатись із фанатами. Вона сказала: «Мені байдуже, що зловживання та переслідування, сталкінг чи ще щось вважається нормальним щодо відомих людей або тих, хто має певну популярність. І мені байдуже, що це нормалізується. Мене не хвилює, що така поведінка фанатів іде в комплекті із роботою чи сферою діяльності, яку я обрала. Це не робить її прийнятною, це не робить її нормальною. І це не означає, що я цього хочу, чи що мені це подобається». І, звичайно ж, її дуже сильно закритикували, типу, вона зобов'язана бути для фанатів всім. І це все тому, що вони купляють її альбоми. Але про це ми поговоримо ще в кінці. Обидві ці артистки потрапили в ситуації, коли фанати вибудовували парасоціальні зв'язки із цими знаменитостями. Тобто, коли фанат знає практично все про цю знаменитість, де вона знаходиться, що вона там любить їсти, згідно її слів, як вона це подає. Але знаменитість вперше бачить цю людину. Але чому тоді вона зобов'язана фоткатись і спілкуватись з нею? Дуже часто фанати починають відчувати надмірне право на доступ до цієї знаменитості і зазначають, типу, що ми вас підтримуємо і без нас ви ніхто.
Але інколи одержимість фанатів може мати дуже фатальні наслідки. Трагічна історія Крістіни Грімі, нової зірки, життя якої обірвалося у дві тисячі шістнадцятому році, коли її застрелив фанат. Співачка вперше підкорила серця фанатів на Ютубі, а згодом на шоу The Voice, і була відома своїм теплим ставленням до фанатів. Але, на жаль, саме цей зв'язок і зробив її мішенню. Кевін Джеймс Лойбл, вбивця Грімі, був не просто фанатом, він став одержимим сталкером і перетнув межу. Цей одержимий чоловік проводив весь свій час, переглядаючи її відео та фото, переконаний, що вони призначені бути разом. Він змінив свою зовнішність, зробив пересадку волосся, лазерну корекцію зору і схуднув, намагаючись привернути її увагу. Але ця нав'язливість привела до трагічного фіналу, коли він перебував на одному з її концертів у Флориді. Після цього концерту Грімі роздавала автографи для фанатів, але цей чоловік відкрив по ній вогонь. Ніхто не постраждав, крім самої Крістіни, і її брат зумів схопити нападника, проте той під час боротьби застрелився. А Крістіна Грімі померла в лікарні від поранень, їй було всього двадцять два роки. Це, звісно ж, один із небагатьох випадків. І не варто думати, що всі фанати загрожують людині, коли вона знаменитість. Але все ж таки я б не засуджувала зірок за те, що вони вимагають поваги до своїх кордонів. Якби я колись стала зіркою, я думаю, у мене не було б жодних проблем фоткатись з шанувальниками. Хоча хто знає, яка у мене тоді б вже була психіка. Але я все одно поважаю думки знаменитостей, які відмовляються від цього. Вони не циркові мавпочки. До речі, мені таких мавпочок теж дуже шкода. І ці знаменитості не зобов'язані всіма фоткатись. Крім того, серед знаменитостей, як і серед багатьох людей, є гермофоби, різні люди з соціальною тривожністю. Коли контакт із незнайомцем просто фізично неприємний. І я не сприймаю аргументи типу «Ой, вони знали, куди вони йшли, хай тепер терплять». Чи скажете ви таке саме, скажімо, про офіціантів? Вони ж також знали, куди йшли, там теж попадаються різні п'яні, якісь, хто пристає до них. Але ж це ненормально і так не має бути. Якщо людина чимось прославилась, скажімо, своїм співом, танцями чи акторською майстерністю, то це не означає, що вона підписувалась в своїх контрактах на задоволення емоційних потреб своїх фанів. Це все йде за бажанням самої знаменитості, тому що багато кому, скажімо, подобається, коли їх обожнюють. Вони якби цим наповнюються, але багато хто відчуває спустошення. Можна бути шанувальником людини, але при цьому поважати її кордони, а не кричати ображено на таку знаменитість, як ті залицяльники на вулиці, які спершу до тебе заливають, а коли ти кажеш «ні», починають ображатися і ображати тебе. І говорити типу «та кому ти потрібна». Так трапилося із Біллі Айліш у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Їй тоді було всього сімнадцять, здається. Тоді Біллі якраз заходила в будівлю, де мали бути зйомки шоу Jimmy Kimmel Live. Ззовні будівлі її чекала група людей. Коли вона відмовилася підписувати автографи, їй почали кричати «Бу». Згодом вона пояснила в інстаграмі, чому вона не підписує автографи, як реакція фанатів на неї вплинула. Співачка говорить, якщо подивитися це відео, здається, що я просто проходжу повз купу фанатів, повністю ігноруючи їх і не вітаючись. Але це зовсім не так. За словами Біллі, її чекали дві групи людей: її справжні фанати та інша група, яка, за її словами, складається із продавців, eBayers і папараці. Вона із задоволенням обіймається і робить селфі навіть з такими людьми, але не підписує автографи, адже, за її словами, їх просто продають в інтернеті. І коли вона побачила ось цих продавців, як вона сказала, то почала відходити, бо зрозуміла, що жодного з них вона не цікавить як особистість. Біллі пояснила: я хотіла їх обійняти, сказати привіт, але мені просто тицяли камери в обличчя. Я не відчула жодної любові, тому пішла, а мене освистали і назвали малою сучкою, сказавши, що я втрачу всі свої номінації на Греммі. І це настільки сумно і показує, що це були не справжні її фанати. Тобто, якщо ви когось там поважаєте, цінуєте, любите його творчість, а він, можливо, там не почув вас, чи вона кудись іде, можливо, в неї справа, в неї був запис в студії, може, вона запізнювалась, то коли вона там нібито проігнорувала, хоча вона каже, що вона віталась, то одразу ти маленька сучка. Актор Хоакін Фенікс не проти підписувати автографи, але проводить межу, коли йдеться про селфі. Одного разу, коли він був у магазині, якась жінка попросила з ним сфотографуватися, і він відповів: «Знаєте що, я цього не роблю, але дякую, що підійшли». Вони трохи поговорили, і це було дуже мило. Він цінує справжню розмову з фанатами більше, аніж поверхневі зустрічі. А от Брайан Кренстон офіційно оголосив у дві тисячі вісімнадцятому році, що він виходить на пенсію від підписування автографів. Після вісімнадцяти років цього заняття. Брайан зазначив: «Я вражений кількістю запитів, я просто не можу більше цього робити». На щастя, від спільних фотографій із фанами він поки що не відмовляється. Комедійна актриса Емі Шумер мала дуже неприємний досвід із фанатом, який гнався за нею вулицею і вимагав зробити з нею фотографію. Коли вона відмовлялася, він кричав їй: «Ми заплатили за тебе». Кріс Пратт пояснив, що йому не подобається робити фото із фанами, адже все, що вони хочуть, це просто похизуватися перед друзями. Замість цього він пропонує їм рукостискання. Але дуже часто такі фани все одно його фотографують, навіть коли він відмовив. Дженніфер Лоуренс вже давно заявляла, що ніколи не буде фотографуватися із фанами на вулиці. Це просто її спосіб підтримувати нормальність. Вона сказала в інтерв'ю: «Я почала ставати справді грубою і дуже закритою в собі. Я думаю, що люди вважають, що ми вже друзі, тому що я знаменитість, і вони відчувають, що вже знають мене. Проте я не знаю їх». Тому вона наполягає на тому, що захищатиме свій простір. Окрім того, що багато знаменитостей принципово не фотографуються, також має місце і ситуація, за якою ви до них підходите. Скажімо, якщо вони просто відпочивають або десь перебувають з сім'єю. Скажімо, так сталося і з Джастіном Бібером. Бібер заявив ще у дві тисячі шістнадцятому році, що він більше не фотографуватиметься з фанатами, адже почувається як тварина в зоопарку. І так він зберігатиме свою психічну рівноваженість. Джастін написав в інстаграмі: «Якщо ви раптом побачите мене десь, знайте, що я не буду фотографуватися з вами. Я закінчив із фотографіями. Я розумію, що ви будете розчаровані, але я нікому не зобов'язаний фотографією». Співак також заявив, що коли фанати навіть купили його альбом, вони отримали альбом. Там не написано дрібним шрифтом, що щоразу, коли ви бачите мене, ви також отримуєте і фото. Одного разу, коли Бібер був у закладі Lucky Strike в Бостоні, До нього почала чіплятися одна сім'я. Він просто хотів поїсти, а вони почали вимагати, щоб він зробив з ними фото, адже вважали, що він зобов'язаний це, тому що вони купили його альбом. Сім'я, очевидно, побачила, що він зайшов у цей заклад, і почала за ним слідкувати. Вони зайшли в ресторан і вдавали, що шукають туалет. І коли вони побачили, де він сидить, то підійшли до нього і почали вимагати фото. Хоча охорона Джастіна їм перешкоджала. Бібер зміг трохи поїсти лише тоді, коли ресторан надав додаткових офіціантів, які перекривали дорогу скаженій сім'ї. Але коли Джастін із своєю компанією нарешті вийшов з ресторану, батько цього сімейства вже чекав на вулиці із камерою, вимагаючи фотографій, натякаючи, що вони заслужені, адже вони, бачите, купили альбоми Джастіна. Крім того, Джастін скасував зустріч із фанами під час свого туру Purpose, заявивши, що вони змушують його почуватися виснаженим і нещасним. Як він зазначив, в кінці такого спілкування він почувається дуже виснаженим і переповненим духовною енергією інших людей. Він прагне, щоб люди були щасливими та посміхалися, але не за його рахунок. Я лише можу уявити, як тяжко працювати зіркам, яких є соціальна тривожність, і перебування у соціумі їх виснажує. Тому що це буквально суть їхньої роботи – перебувати постійно з незнайомими людьми. І, можливо, одним із способів відновитися є якраз таки перебування на самоті або з рідними подалі від цього оточення. Актриса Шейлін Вудлі також не робить фотографії із фанатами на вулиці. Вона стверджує, що приватність – це не привілей, а право. Фотографування із фанами створює ще один небезпечний нюанс. Якщо одразу після фото фанати запостяться в соцмережах в реальному часі, то люди дізнаються, де саме знаходиться знаменитість, у чому вона одягнута і куди приблизно прямує. Скажімо, така ситуація була, коли до Львову приїздила Анджеліна Джолі. Всі почали постити її пересування і збігатися до неї. Один відомий бренд прикрас встиг подарувати їй каблучку з контурами України, яка потім стала просто бестселером. Але думаю, що Джолі не переймалась тим, що її повсюди знімають, адже вона приїздила якраз таки для підтримки народу України. А от Емма Уотсон не хоче робити фотографії з фанатами, щоб уникати публікації її актуального місця розташування. Основною причиною, чому вона відмовляється, є якраз таки її безпека, тому що вона переживає про створення ось таких маркерів, де вона знаходиться, у чому вона одягнута і з ким вона. Такі дані про своє місце знаходження вона надавати не хоче, але вона сподівається, що фани її зрозуміють і вона відповідатиме на кожне їхнє запитання про її творчість та про Гаррі Поттера. Але коли про фотографію прохають діти, звичайно ж, вона не відмовляє. Актриса Мейсі Вільямс ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли їй було вісімнадцять, мала чітку позицію, що не зобов'язана нікому нічим, але це не робить її поганою. Вона говорила, що не відчуває, що комусь щось повинна. І якщо вона не бажає з кимось фотографуватися, то у неї нема з цим проблем, щоб відмовити. Таким чином, ми розуміємо, що відмова знаменитостей фотографуватися із своїми фанами є не простою примхою, а часто просто необхідністю для збереження свого ментального здоров'я та навіть для безпеки. Важливо пам'ятати, що знаменитості нічого нам не винні, вони також люди. І якщо когось це може обурювати, то варто просто поставити себе на їхнє місце. І не треба говорити, що я б там Все роздавав, всім надавав всі фотографії, тому що ви не знаєте, який рівень навантаження є у цих людей, як вони працюють і взагалі про що вони переймаються. У них зовсім інший рівень ментального навантаження. Чекатиму ваших коментарів, що ви про це все думаєте і з ким із знаменитостей вам доводилося робити фотографії. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.